Ми познайомились з тобою у вагоні метро. Людей пхалося конкретно, як сільотки в відро. Мене до тебе притиснуло, повернутись я не міг, і ми у позі еротичній були загнані в тупик. Інтелігентний мужчина, український інженер. Я від викиду гормонів дві зупинки чуть не вмер. Зашипіли двері, станція Хрещатик, і народ почав з вагона, як картопля випадати, переплетені тілами. Виїжджаєм під землі, і я відчуваю, що не можу. Ні, не так як це. Я відчуваю, що так просто нам не розійтися, ні. І я лечу, як метелик, залітаю в генделик, замовляю нам дві ками з ками.
Залітаю в генделик.
Замовляю нам дві кави збудоражити уяву. Ми цілий день так сиділи, говорили і курили, пахли пивом і любов'ю, говорили і курили. Потім люди прийшли і до нас підсіли, ми посунулися, трошки говорили і курили, їли ми пиріжки, томатним соком запили, і з червоними устами говорили і курили, потім трошки помовчали, трошки відпочили. Взяли, закурили і знов заговорили. Джапа о, о, джапа о, о, джапа. Джапа о, о, я джапа о, о, джапа. Так, давайте ще, може, одненьку, дві, та й можна йти вже, бо трошки дупа мерзне.
Вау, браво, друже, це гарно.